До вашої уваги електричний візок Hangcha. Даний візок повністю самохідний з електричним підйомом і електричним рухом. Двигуни руху у даного візка 0,75 кВт, це досить потужні, і підйому 0,85 кВт, тобто потужніший двигун підйому. Даний візок є вантажопідйомністю 1500 кг з акумуляторною батареєю 48 вольт на 10 Ах. Тобто його режим роботи орієнтовно 5-6 годин без підзарядки. Дані візки укомплектовані значить, функцією, смарт-функцією черепашка. Тобто ми, утримуючи кнопку сигналу, ну, коли візок виключений, утримуючи кнопку сигналу, ми повертаємо вперед два рази перемикач руху і включаємо візок. Тоді візок починає працювати в дуже повільному режимі. Також є функція роботи з піднятою ручкою. Тобто при вузькодоступних місцях, ось у нас ручка не працює, при вузькодоступних місцях ми можемо з піднятою ручкою працювати, якщо зробити певні маніпуляції. А саме ми, утримуючи сигнал, утримуючи аварійну кнопку і утримуючи рух вперед, піднімаємо аварійну кнопку. І у нас включається функція роботи з піднятою ручкою. Також є ще відмикання, відключення гальм для переміщення візка у разі повного розряду. Ну, тобто даний візок, незважаючи на свою ціну, він є дуже інноваційним. Тобто Hangcha поставила тут батарею 48 вольт як експеримент, щоб побачити, як дані візки будуть працювати. І даний експеримент себе виправдав. Дані візки є досить високої якості, тому що 48 вольт ставлять переважно тільки на професійні візки. Отже, тут у нас зарядка акумуляторної батареї, сам відсік акумуляторної батареї, аварійна кнопка. Акумуляторна батарея дуже легко витягується. Отже, у нас тут сам візок. Витягуємо, виключаємо, витягуємо штекер і все. І ми можемо витягнути акумуляторну батарею. Поставили другу при потребі, але враховуючи те, що вона швидко заряджається, немає сенсу, тому що це є літій. Немає сенсу заміни акумуляторної батареї. Ось, втикнули назад, баранчик закрутили і поїхали. Також ручка, на ручці, значить, знаходиться у нас підйом опускання. Ось такі простенькі залізні кнопки. Підйом, опускання, рух вперед, назад, під правшу, під лівшу. І також аварійна кнопка і сигнал. От також індикатор з зарядкою, з відпрацьованою кількістю мотогодин і залишком зарядки акумуляторної батареї.
У нас тут стоять поліуретанові колеса. Тобто, так як і в гідравлічному візку, швидко зняли, швидко замінили при потребі. Не треба ніяких спеціальних ключів і так далі. Привідне колесо. Привідне колесо міняється протягом 2 хвилин, так само, як і інші колеса. І захисний кожух двигунів. Тут у нас двигуни розміщені. Насос і захисний кожух. Ось так виглядає у нас візок. І зараз ми покажемо, як він їздить. Отже. Так. Ми виключили. Так, тепер включили вперед. Зажали кнопку аварійну. Все, візок працює в обмеженому просторі. Тобто, якщо нам потрібно працювати де ось так, скажімо так, проїхати, ми беремо без проблем і працюємо собі тут. Тоді, як треба виключити, ми відключаємо. Знову включаємо, тобто перезавантажуємо візок. І цей візок працює далі.